На сьогоднішній сесії Кременчуцької міської ради піднімали і питання, пов'язані з топонімікою. Днями відбулося засідання комісії з питань перейменування, де запропонували перейменувати провулок Червоний на честь Артема Березнюка, який героїчно боронив Україну і загинув в Донецькій області. А провулок Яснопольський іменем Микити Клєцкова, який захищав нашу державу і віддав за неї життя поблизу населеного пункту Кремінна Луганської області. Депутати підтримали проєкт рішення та проголосували за перейменування цих вулиць. Окрім того, депутати проголосували за створення скверу на місці зеленої зони біля спортивного комплексу «Спортлайф» та найменування його на честь міста побратима Кременчука – польського Бидгоща. Поляки з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну надають велику підтримку Кременчуцькій громаді і жителям українських міст.
Нам наші партнери з Польщі, в частності з нашого міста побратима Бидгоща, надають багато допомоги. Постійно ми з ними спілкуємося, постійно йде гуманітарна допомога. І в знак цього ми запропонували раді, міської раді і депутатам підтримати даний проект рішення щодо названня на честь нашого міста побратима.
Зараз у майбутньому сквері працюють над покращенням його загального вигляду та створенням комфортних умов для містян.
Зараз проводяться роботи з благоустрою території на ділянці приватній, яка розташована біля скверу. Там буде зроблено відкриту для публічного доступу таку невеличку набережну. Ми над цим працюємо вже зараз, і наші комунальні підприємства в цьому допоможуть.
Вірогідно, сквер прикрашатиме чудова скульптура з міста Бидгощ.
Можливо, наше місто побратим подарує нам якусь скульптуру для цього скверу. Ми навіть знаємо, яка в них є гарна скульптура, маленьку копію, Руслан Олександрович, тієї скульптури, яку ми обговорювали, яка за рахунок законів фізики тримається на одній стрічці над водою. Ну, щось таке ми плануємо у них попросити.
Наразі у Кременчуці продовжується активна робота щодо зміни назв об'єктів топоніміки. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.